Це погано називати його моєю власністю? Типу, він живий, але це мій кіт. Привіт, я Лілі Роздеп, і сьогодні Ельз зможе задати мені будь-які запитання. Мій улюблений, я насправді люблю нічні зйомки, тому найбільше я люблю, коли ми знімаємо ввечері, і усі там у нас дуже веселий акторський склад, і усі дуже люблять одне одного. Тож, коли ми знімаємо вночі всі присутні, це ніби велика нічна вечірка. Тож це мій улюблений спогад. Ще одна моя пристрасть окрім акторської майстерності це кулінарія. Мені подобається готувати, і я і мої друзі любимо збиратися разом, щоб приготувати вечерю та спробувати нові рецепти. А ще я люблю гончарство як кераміка. У старших класах я займалася керамікою. У мене вдома, на жаль, немає колеса. Але буду робити кераміку своїми руками, буду робити маленьку ручну та іншу роботу. Ця дивовижня сукня Шанельнина 92, другого, яку я одягала на медгала декілька років тому. Вона чорна з цими дивовижними золотими ланцюжками, і я просто люблю її. Мій улюблений вислів французькою це що буквально означає під скелями є вугор, і це означає, що відбувається щось дивне, наче може бути неприємний сюрприз, бо я погано це пояснюю, але це означає, що щось тут не так. Леонард, Леонард Ватінк із Ромео Джулієт у Джулі, фільмі Релі» 60-х. Я просто пам'ятаю, як дивилася його, коли була зовсім маленькою. Та була як Ромео. Моя ікона моди це моя мама та Кері Бретшоу. Та всі круті французькі <плес> дівчата в стилі IT-girl, такі як Брідж Бердо, Джейн Біркін та інші, я вважаю, що справді хороша модна порада, яку ви можете отримати від цих жінок, це просто менше турбуватися про те, що ви носите, і бути, ну ви знаєте, трохи спокійнішими. Найдорожче для мене це мій кіт. Це погано називати його моєю власністю. Він живий, але це мій кіт. Отже, мій кіт. Крім мого кота, можливо, мій щоденник. Так, мій щоденник, або мої речі, які належать моїй мамі чи бабусі, як предмети одягу чи дрібниці, чи листи від моєї мами. Я не знаю, чи можу сказати, що ми схожі, тому що історія така абстрактна, але один з моїх улюблених фільмів це Віслюча шкіра з Кетрін Деньов, і це схоже на цю неймовірну справді фантастичну сюрреалістичну історію принцеси. І я не знаю, наскільки я з нею схожа, але я просто сильно люблю її з дитинства, що вона стала моїм улюбленим вигаданим персонажем. Моя улюблена комфортна їжа це Тако або буріто. Я виросла в Лос-Анджелесі тут є стільки чудової мексиканської кухні. Ось чому я почуваюся як вдома. Я дивлюсь на Багатьох людей, але можу сказати, що жінки у моєму житті, такі як моя мама, моя бабуся, моя тітка і просто неймовірні подруги, які у мене є, і це просто жінки, які дійсно мають сформулювати ту жінку, якою я хотіла стати. Це ті люди, на яких я дивлюсь найбільше. Три речі, без яких я не можу жити. Це так важко, тому що. Так не ясно, є так багато різних like, so сфер речей, які б я могла обрати, але я оберу свіже повітря. Я не можу жити без свіжого повітря, тому я б справді збожеволяла. Тож свіже повітря, сонце хороша книга, чесно кажучи, тому що я просто відчуваю, що моє життя здається набагато меншим, коли у мене немає чудового іншого світу, в який я можу зануритись, і олівець для губ, чесно кажучи, я дівчина сильно з сильно забведеними губами, і я не можу жити без олівця. для губ Марсело знає. Щиро дякую, що сьогодні провели час зі мною та ель. Переконайтеся, що підписані на ель, щоб побачити ще більше таких відео.